Всім привіт, сьогодні я буду грати в гру Майнкрафт. Ну, сьогодні на мене нападе армія варденів Майнкрафт. І я теж сьогодні буду будувати свою базу. Але в мене тепер менше тотемів, ну і є більше ресурсів. Це буде дуже і дуже цікавий ролик. Ну а ми починаємо. Поїхали! Дивіться, що нам треба для початку зробити. Це взяти всі такі ресурси матеріалів, щоб ми могли побудувати наш тот самий будинок. Все, я перестаю отак от махати. І ну що нам треба ще зробити? Та, звісно ж, взяти незеритовий шолом. Ну і потім на мене нападе три вардена. Три вардена — це вже достатньо. Якщо ви не знали, у вардена в Майнкрафті 500 сердець. Я ніколи не міг справитись проти них. Так, друзі, і оце я зложу, бо це ну зовсім не потрібно поки що, бо ми будуємо будинок. Потім, коли вже армія почти буде починатися, ми це все складемо сюди. А зараз нам треба тільки матеріальні блоки. Як, наприклад, такий дубовий паркан, і дві березові, і, ну і квітку, і оце. А сюди якісь ресурси, з якими ми будемо виживати. Оце ще візьму. І морковочку я, звісно ж, не буду брати. А лаву і воду візьму. Тепер можна почати будівництво. Жаль, що немає сундучків, але потім ми зламаємо цей сундук. Дивіться, робимо таким чином і теж рахуємо. О, подивіться, там є село. Ну, може приїхати в село все ж таки. Ну ні, друзі. Один, два, три, чотири. Повезло мені. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Все. Тепер треба знову побудувати п'ять територій. Так, тепер сюди і робимо таким же чином. Так. Все, друзі, якось так. Я побудував. Тепер що нам друге треба? Це дубові дошки. Знову немає стекол. Ну окей, друзі, головне не розстраюватись, бо ми сьогодні будемо дуже дуже круто виживати. Я на це сподіваюся. І я сподіваюся, що ми зможемо вбити цю армію. Ну бо я не зря старався. Я не зря цю всю базу видумував, там все будував, все. Не зря, що треба все ж таки спробувати. От. Так що я вирішив випустити відео, щоб ви ще й так довго не засмучувалися. Так що от вам нова серія, як я виживаю у Майнкрафт. Крафтимо собі ще досок, бо не хватило. І в цей раз, друзі, я вже побудую нам потолок, бо в перший раз я його не побудував. Ломаю.
Що я впав? Друзі, дивіться, я вже строїв потолок і зараз тут доробив, і в нас буде повна база. Це дивіться, друзі, як в мене класно вийшло. І тепер я можу взяти свою кірочку. Ну і оце. І тепер дивіться, що нам треба зробити. Нам треба зробити паркан. Як таким чином у нас буде будинок захищений. І це буде дуже-дуже прикольно і класно. Так, друзі, і я все це не робив з креативу. Бачите, в мене було 64, а зараз 44. Ну це зараз не саме головне. Тепер робимо і розставляємо таким чином весь наш ковір, який нам дала сама гра, і яким ми повинні будемо захищатися від цих варденів. Я не знаю, для чого він, але мені він подобається, друзі. Так що я заспавню його. Ти що таке? Давай, відкривай.
Вау!
Не розумію зовсім, для чого нам дали оці два ресурси. Не знаю, друзі. Тепер треба взяти тотем безсмертя, взяти незеритовий меч і скласти собі вже інвентар. І ми починаємо битву. Все, тепер можна скласти всі вещи сюди. Ну і з будівництва, друзі. Так, ну щоб вони нам не заважали. Ставимо сюди все це. І типу тут мало сьогодні було ресурсів, тоді більше. Нічого страшного. Все ж таки ж я випущу ще продовження. От, друзі. І не треба мечтати теж не нудно. Ну, то й мечтати не вредно. О, ні, друзі, зараз і почнеться. Так, хаваємо золоте яблучко. А як він це зробив? Друзі, зря я, походу, старався, будував паркан. Я думав, це допоможе. Але це не фіга. Зараз мінус тотем. Ой, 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 мінус тотем, мінус тотем новий зараз буде. Да, це дуже напряжена битва, друзі. А, мінус новий тотем. А! Я умер. А з вами був я, Михайлик, і подивіться, як мої ресурси масштабно померли. Ох ти, Варден! Ну нічого, друзі. Ми ще побачимось. І дивіться, в мене режим спектатора. Ну, всім до побачення, а з вами був я, Михайлик, всім пока.